І так, продовжимо зважування. Зараз я його візьму на ваги і подивимося, що він буде мати. Опа. І так, його вага сім сімсот майже. Так, зараз. І осталося нам ще одного зловити самця. Як бачите, сім сімсот то вже дуже хороша вага. Опа, єс! Опа. Так. Зараз ми його візьмемо на вагу. Опа. Так. А той, а той має шість вісімсот. Коротше, я сам себе хочу перепровірити, бо сім сімсот в сім місяців то ого. Зараз я його, він ось тут в мене є. Зараз ще раз його зловлю і будемо ще раз його важити. Так, переважив я ще раз того самця, і ваги показують майже сім сімсот. сім місяців, сім сімсот.